Так, у нас от система дошкільної освіти, вона, мабуть, є такою у нас, знаєте, найбільш якось чомусь менше всього цікавить якось українців. І фактично ми звикли до того, що у нас дитячі садочки, це як, ну, вже ця фраза, мені вона не подобається, але вона вже часто звучить. У нас на сьогодні садочки як камера схову дітей. Тобто ми приходимо, здаємо туди дітей для того, щоб вони просто проводили там час. Там, ну, звичайно, законодавством передбачено якісь навчальні програми там і так далі. Але настільки мало уваги приділялося останніми роками, десятиріччями дошкільній освіті, інфраструктурі дошкільній, соціальному забезпеченню вихователів, взагалі тому, чим наповнюється день наших дошкільнят, які вони проводять в садочках, що нас на, на сьогодні, ну, дійсно це перетворилося в камеру схову. Такого не повинно бути, тому що дитина – це самий яскравий період розвитку її якостей, її здібностей і становлення її особистості. Тому, звичайно, зміст дошкільної освіти повинен бути корінним чином змінений в Україні. Ми над цим працюємо. І дійсно вже до другого читання готовий новий революційний законопроект про дошкільну освіту. Щоб було зрозуміло трагізм ситуації, що у нас на сьогодні діє закон про дошкільну освіту в Україні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І, звичайно, нічого прогресивного <laughs> там немає взагалі. І да, багато так років ніхто, всі рукою так махали на цю тему, і вихователі на сьогодні в дуже скрутному становищі в нас працюють, в них мінімальна заробітна плата.
тридцять років.
Це в більшості випадків пенсійного віку вихователі. Я пам'ятаю, що я, в мене старша дитина, в мене різниця дванадцять років між дітьми, я в садочок перевела старшу, потім перевела молодшу, та сама вчителька, вихователька, та сама, вже я навіть... Я, ну, дивувалася, скільки їй років, але вона вся та, вся та сама працює там, і все той же персонал, молоді немає. Це потрібно, звичайно, змінювати, і цей законопроект взагалі дуже складно дається, тому що це великий законопроект, який змінює взагалі погляд на дошкільну освіту в Україні. Це буде зовсім інша історія. Це буде е, такий законопроект. Це, це взагалі тепер система дошкільної освіти з моменту прийняття цього законопроекту, е, воно стане зовсім іншою, буде мати зовсім інший зміст. Тобто ми будемо е, мати е, дійсно систему дошкільної освіти. Тобто діти будуть там розвиватися, отримувати освіту, буде інклюзія.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо, тому що на сьогодні майже нічого немає про інклюзію в законі про дошкільну освіту. У нас майже немає інклюзивних дитячих садочків, але кількість дітей, на жаль, збільшується в усьому світі.
Збільшується, так?
З кожним роком збільшується кількість дітей, які мають певні захворювання, особливі освітні потреби. І Величезна кількість батьків в Україні не знають, що робити з такими дітьми, і не мають можливості навчати дітей в системі дошкільної освіти з особливими освітніми потребами.
Ну так, соціалізовувати їх, так, є, є така проблема, буквально теж стикалася з цим, і це просто...
Ми всі з цим стикалися, і, і друзі, і родичі у всіх є, які мають дітей з особливими освітніми потребами, їх дуже багато на сьогодні, дійсно.
Угу.
І це, і це, знову ж таки, повторюю, це не українська проблема, це загальносвітова тенденція, на жаль. Тому, звичайно, тепер дошкільна освіта буде такою ж інклюзивною, як фактично шкільна, тому що в школі вже в законі про загальну середню освіту достатньо давно вже введено це поняття, і ми там вибудовуємо систему інклюзивної освіти. В дитячих садочках ні. Зараз будемо вибудовувати. У нас з'являться центри підтримки батьків, тому що батькам потрібна інформація про те, як розвивати дитину з народження. Це дуже важливо, тому що ми всі читаємо книжки, ми знаходимо цю інформацію десь в інтернеті, це неправильно. І такі центри підтримки батьків також з'являться. І взагалі система дошкільної освіти стане зовсім іншою. Це буде сучасна, якісна система, де діти будуть розвиватися, навчатися. Ми будемо змінювати інфраструктуру, ми будемо тепер обов'язково, коли будуються ці багатоповерхівки, де на сьогодні не враховується абсолютно, якщо надається дозвіл на будівництво, ніхто не говорить про те, чи буде там дитячий садочок, чи буде там інклюзивно-ресурсний центр, чи буде там школа. Зараз в законі про дошкільну освіту це буде змінено, обов'язково повинна бути враховуватися необхідність побудови дитячого садочку біля багатоповерхівок. Тобто цей законопроект містить багато, ну це, це зовсім інший світ дошкільної освіти, і дай Боже, ми його найближчим часом е, приймемо. І тоді дійсно всі українці відчують якісну зміну дошкільної освіти. Нам тільки б скоріше перемога, і дошкільна освіта зовсім буде іншою в Україні.